Багато бабла тут мутять. Копи заробляють, DEA заробляє, судді заробляють, картель заробляє. Всі роблять гроші на бідолашних людях навколо. Ілюмінати. Ілюмінати контролюють все лайно. Ще на початку 90-х Вілл Сміт вирвався із одного із найнебезпечніших місць в США – Філадельфії, і заліг на дно у luxury районі Белейр в Лос-Анджелесі, подалі від вуличних банд, наркотиків та вбивств. І це було ще 35 років тому, що вже казати про Філі зразка 2025 року. Епідемія фентанілу захопила місто, доуп-фінди тероризують вулиці, а філадельфійський репер SKRILLA є неназваним королем Кенсінгтона, вулиці, на якій відбувається в прямому сенсі зомбіленд. У цьому випуску ми поговоримо про фентанілову епідемію та музику, яка передає атмосферу безнадії, розпачу та насильства. З вами міністр Флексу, ви на каналі TrapUA. Let's get it, let's go!
And I got a cousin been away. To my Rishas, LA Guac keep me alive. I done looked up to I soon. What the fuck? I bought a soul, got 2 for 1. Man, the henchmen. I'm the hottest drug dealer up in my neighborhood. When the cops see me, they jump out, boy. You know I got my mama mad. I put 2 4K on my teeth. I done tat dope.
Гнітючу атмосферу Кенсінгтона можна прямо-таки відчути в треках Скрілли. Речі, без яких не обходиться SKRILLA, це сироп з прометазином та його вірний друг Глізі. Саме з цим він знаходиться у тренчах Кенсінгтона. У мене таке відчуття, що SKRILLA кожен ранок починає з сиропу та інших наркотиків, такий собі сніданок чемпіона. Я зараз не про канадський кленовий, а про пурпурний зі спрайтом. В кожному треку SKRILLA згадує про те, як міксує Луї і Прада. У своєму аутфіті не забуваючи про Баленсі. Я прослухував треки з делюкс версії Love Zombie Kensington Paradise, і в кожному треку він згадав про Баленсіагу на його ногах. Напевне, король Кенсінгтона, як його називають, пересувається по цих вулицях тільки на таких качкодзьобах від Баленсіаги. Вся його музика звучить як один суцільний тріп, який ніколи не закінчується, не забуває SKRILLA і згадувати про чапас та іншу зброю, яку він тримає біля себе, певною мірою турбуючись про власну безпеку.
Heard a nigga got hit tapped and he done passed away. Burn a rubber in the scat with blocking.
Кенсінгтон Авеню, що ж таке зомбіленд у Філадельфії? Давайте розберемось. Філадельфія – це місто, яке обов'язково варто включити до вашого плану подорожі, якщо ви плануєте відвідати східне узбережжя Америки. Але це також одне з тих міст, де найкраще звернути увагу на певні райони. У всіх великих американських містах є райони, які краще уникати туристам, і не тільки туристам. У випадку Філадельфії можна сказати про Кенсінгтон Авеню разом з навколишнім районом. Це зона, яку слід вважати забороненою, щоб уникнути неприємних ситуацій. Відома як Зомбіленд, Ця довга вулиця в північній частині міста сумнозвісна своїм масовим обігом та вживанням героїну, а також і інших наркотиків. Руйнівний вплив цього препарату на тіло та розум людей видно неозброєним оком, настільки, що їхні рухи схожі на рухи зомбі. Кенсінгтон Авеню – це вулиця, де людський дискомфорт справді досягає своїх меж. Дехто називає її вулицею зомбі через дуже високу присутність наркоманів, особливо героїнових, які перевальцем ходять тротуарами, виглядаючи повністю відірваними від реальності, що їх оточує. Драматична ситуація, яка має кілька негативних наслідків. Починаючи з високого рівня злочинності, найвищого у всьому місті. Починаючи з 60-х років, район Кенсінгтон був звичайним робочим районом, де жили ірландці, американці та поляки. До того часу, коли туди масово не почали їхати афроамериканці з південних штатів і латиноамериканці. Згодом цей район перетворився на суцільний рай для наркоторговців, починаючи з 80-х років, а місцева влада роками ігнорувала це питання. За останні роки Кенсінгтон перетворився на великий наркоринок під відкритим небом, де можна купити абсолютно все. Найбільше користується популярністю фентаніл, який часто розбавляють з транквілізатором для коней, щоб ефект від прийому був у кілька разів довшим. Через мікс фентанілу з транком люди, які приймають цей препарат, знаходяться у сонному стані. Кенсінгтон у Філадельфії протягом багатьох років називали по-різному: це Волмарт героїну та Лас-Вегас наркотиків. Кенсінгтон – найбільший наркоринок просто неба. На східному узбережжі, за даними управління з боротьби з наркотиками, вже давно символізує про дисфункцію міста, яке колись було столицею Америки. Кадри зомбі Кенсінгтона стають предметом місцевих новин та обурення. Нездатність міста виправити Кенсінгтон була центральною в успішній кампанії на посаду мера Шерил Паркер, демократки, яка жорстоко боролася зі злочинністю та склала присягу як сотий мер Філадельфії у січні 24-го року. Але як не крути, Кенсінгтон ніколи не був найкращим місцем для життя. Навіть наприкінці 19-го та на початку 20-го століть, коли він був промисловим центром, його ірландські мешканці змовилися організувати банду, яка згодом перетворилася на ірландську мафію. Напружені 50-ті роки призвели до витіснення етнічних білих чорними та пуерториканськими прибульцями. Але лише з деіндустріалізації Філадельфії протягом 60-х років ринок наркотиків почав вкорінюватися. Він безперервно зростав завдяки послідовним кризам героїну, креку та метамфетаміну. До кінця 90-х років Кенсінгтон став найкращим місцем для придбання героїну на східному узбережжі. 2000-ні роки принесли з собою таблетки, за ними фентаніл, а зрештою і транквілізатор ксилазин, який створює жахливі й незагойні рани у драг-юзерів і який зараз міститься у понад 90% наркотиків у місті.
Що ж саме робить наркоринок ринком? Зрештою, наркотики можна придбати в багатьох місцях, скажімо, в університетських кампусах або на рейвах. Але це не ринки. Чим же відрізняється Кенсінгтон? Перша найпомітніша відповідь – це вживання наркотиків у громадських місцях. Люди сидять або лежать на тротуарах, або спотикаються, вони курять або вживають ін'єкції публічно, відносно мало зважаючи на пішоходів, що проходять повз, чи поліцейських. У цьому районі вони роблять це скрізь. Дані перепису населення показують, що цей район переважно латиноамериканський, населений нещодавними іммігрантами з низьким рівнем доходу, які живуть у найдешевших місцях. Проте багато, навіть більшість облич на вулиці білі, оскільки ринок приваблює покупців з усього регіону Філадельфії, зокрема з Делаверу та Нью-Йорка. Деякі приїжджають просто в гості, але зрештою залишаються довше, ніж очікувалося. Іноді люди вживають різні знеболюючі після операції і не можуть з них злізти, тому шукають наркотики на вулицях Кенсінгтона і стають бездомними, які перетворюються на зомбі. Увесь час вони те й роблять, що шукають чергову дозу на кумарі, а коли дістають, їхній розум покидає тіло і вони завмирають посеред вулиць так само, як сольові наркомани. Що приваблює так багато покупців і що насправді робить Кенсінгтон ринком наркотиків, це пропозиція. В цьому сенсі на кожному кутку хаслери продають доуп. Ціни дуже низькі, демократичні, близько 8 доларів за маленький пластиковий пакет, стандартна одиниця продажу, що на 2 долари дешевше, ніж купувати у південній Філадельфії. Якщо спробувати, можна навіть залишитися здоровим цілий день, беручи безкоштовні зразки.
When you jump in this shit, that metal burn. Man, them 4-pound bullets fresh up by the gym.
Протягом десятиліть сотні тисяч американців помирали зі зростаючим темпом, поки державні чиновники спостерігали за цим, не знаючи, як зупинити потік смертельних наркотиків. Найголовніше, що ринок пропонує різноманітність продукції: фентаніл, гіперпотужний синтетичний опіоїд, відповідальний за левову частку смертей від наркотиків, є повсюдним. Але також легко знайти метамфетамін і крек тим, хто змішує стимулятори з депресантами. Кенсінгтон також є гарячим місцем для новітніх речовин, зокрема тих, які можуть бути небажаними для споживачів. Коли ксилазин, транквілізатор для коней, який зараз поширюється через фентаніл, залишаючи споживачів з некротичними ранами, вперше потрапив до континентальної частини Сполучених Штатів, він приземлився у Кенсінгтоні. Серед новіших доповнень – медетомідин, ще один ветеринарний транквілізатор. Ці нові поєднання є однією з причин, чому люди залишаються у Кенсінгтоні. Якщо ви підсіли на ксилазин, вам потрібно залишатися поблизу пункту постачання препарату, щоб залишатися здоровими. Наркозалежні приїжджають до Кенсінгтона, бо це гарне місце для вживання наркотиків.
Zombie lean, copper, beam, popper, hood, Hopper, I pip anywhere I be.
Хто ж такий Skrilla? Джеміль Едвардс, народжений 3 червня 99-го року, професійно відомий як Skrilla, американський репер. Він мешкає у Кенсінгтоні, Філадельфія. Skrilla підписав контракт з лейблом Priority Records у 2023 році та наразі випустив два альбоми через цей лейбл: Underworld 2023 та Zombie Love Kensington Paradise 2024 року. Його сингл «Doot Doot» став популярним у Тіктоку у 2025 році.
Do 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 dump truck, baby shark do do do.
Якби відеогра дозволяла створити репера з усіма необхідними характеристиками для привернення масової уваги в сучасному цифровому кліматі, то в результаті вийшла б фігура, схожа на репера із Філадельфії Скрілу. Його батько чорний з Філадельфії, а мати латиноамериканка з Техасу. Він виріс у абсолютно звичайній і хорошій родині. В юному віці він займався спортом. Але з 12 років він вирішив продавати наркотики, і вулиці Кенсінгтона остаточно його затягли. Перший трек, який він записав, був трек Dog Food, який вийшов у 2018 році. На лиці у нього є тату з собачою кісткою, яка означає саме Dog Food. На сленгу Dog Food означає героїн.
I had to live for the guys. Yeah. I had to run in your stash. Yeah. I had to take the whole back.
Skrilla надихався раннім Мік Мілом, але каже, хоч Мік Мілі і проклав шлях для багатьох реперів, сцена Філі – це місце, де кожен сам за себе. Skrilla дропнув свій дебютний сингл Green Snake у 2018 році. Його мікстейпи Cut Throat та Gemini Season були випущені відповідно у 22 та 23 роках.
For a chick, bitch, take these shots to the face. Please get it done for the taste.
Він підписав контракт з Priority Records у 2023 році та випустив з ними свій перший сингл Booted пізніше того ж року.
I'm booted. I swear to God. I'm booted.
Потім були його сингли GD, випущений у січні 24-го року, та Brom Hearts.
Damn. Pop out with that chick, that shit hit like a ram. Now that V how me my shooters relationship. I swear to God. You ain't getting that V. So
Музично його роботи не є технічно складними. За текстурою та звучанням вони викликають відчутну темряву. Розповсюдження та вживання речовин, що викликають залежність, є повторюваною темою в його творчості. І що найважливіше для його злету за останній рік, Skrilla вміє поєднувати захоплення та відразу зі своєю візуальною творчістю. Ви захочете відвести погляд від дискомфорту, але все ще непомітно подивитися, бо не можете повірити в те, що відбувається. Skrilla, який сам був наркозалежним і дилером, користується значним авторитетом на вулицях Кенсінгтона. Skrilla заправляє цим блоком. В його кліпах можна побачити фентанілових наркоманів, які додають ще більше трешу та реалізму в його відеороботах. Репер вірно представляє Кенсінгтон, або як він його називає, Зомбіленд.
Цей район переживає опіоїдну кризу, зображення людей, покалічених невдалими ін'єкціями або сп'янілих до стану нерухомості, стали матеріалом для видовищ у соціальних мережах, що щонайменше виглядає як прихована експлуатація. Яким би щирим не був його зв'язок з цим районом та його мешканцями, це основа реп-персони Скріли.
Seven bigger, 7, 6, 2. Bloody Reuben on my shoes. Fuck you.
Zombie Love Kensington Paradise – проект Скріли кінця 24-го року, підкреслив його прихильність до цього району, водночас продемонстрував його вокальну гнучкість та неординарне виконання. Нова делюкс-версія, яка додає 8 нових треків до існуючих 19, свідчить про те, що у своїй найкращій формі уроженець Філадельфії цілком може бути на шляху до реп-зірки.
I just made a sacrifice, no, I ain't capping. Having talks with Alec Guy, and he told me to just keep rapping. I'm purple, not no hawk. I popped a perky, call it chalk. I just woke up, popped a perky.
Досить швидко він переходить від перерахування низки сильнодіючих речовин, кодеїн, кінні, транквілізатори, оксикодон, до радісних розмов про свій смак у моді, перш ніж наголосити, що навколо нього є люди, які впораються з його брудною роботою. Протягом усього проекту його flow поєднується зі стилем продакшену, який став синонімом нової хвилі вуличної музики Філадельфії, від OT Quani до Ху Талі, Lil Bucks та інших. Треки Скріли містять зловісні мелодії, дуже різкі клепи, розтягнуті 808 та небагато іншого, чистий мінімалізм. Це залишає достатньо місця для розрізнених роздумів Скріла, наприклад, як на треку Пало Майобі, який дотримується подібного шаблону. Цей трек продовжує багаторічний інтерес Скріли до духовності Західної та Центральної Африки, те, що, за його словами, він практикує вдома з дитинства. Коли у своїх треках він фантазує про те, щоб вистрибнути з машини, щоб застрелити опа, він наголошує, що його захищає Огун, якому він приносить у жертву курей. Огун – це бог війни і заліза в релігії Оруба. Я й гадки не маю, що це значить, але в домі у Скріли повно дивних речей і схоже, що він часто поклоняється древнім божествам та різного роду духам.
I'm protected by a goon, somehow my spirit never died. You know, making deals with the devil, tell him palm angel me. I need a low T, don't try to hang me.
На його альбомі Zombie Love Kensington Paradise є навіть Lil Baby. Невідомо як його занесло на таку доволі незвичну колабу, а серед інших Rob 49. Якщо говорити про його альбом Underworld, він має більш містичне звучання, ніж Zombie Love Kensington Paradise. Майже кожен трек названий в честь якогось божества. Чудово підкреслює всю атмосферу трек Geeked Up. У відео видно, як Skrilla продовжує свій тріп і каже, що саме диявол його врятував. Skrilla настільки небезпечний драгдилер, що його обходять стороною навіть копи. Важко зрозуміти, що з цього правда, а що лише його реп-образ. Тому що всі його розмови як один безкінечний потік свідомості, адже в його тілі стільки наркотиків, як у аптеці. Весь реп Скріли – це імпровізація під дією наркотиків. У лютому 25-го року стрімер Неон та Skrilla зависали у Зомбіленді.
Skrilla водив стрімера по районі та пропонував попити ліна, на що Неон, звісно, відмовився. Невдовзі запис було перервано, і поліція розігнала весь цей двіж. Що ви думаєте про Скрілу та чи слухаєте його треки, пишіть в коментарях. Let's get it, let's go!